Друзі, всіх вітаю, ви в мене на каналі. Сьогодні риболовля буде у нас на боковий кивок. Уже прохолодно, листопад місяць, вже середина листопада. Тому вирішив половити трошки біленьку рибку. У мене на боковий кивок ось така от паличка 5-метрова. Може хто знає. Така досить бюджетна паличка, але вона така карбонова, легенька, з добрим тестом. І я її спеціально купував для бокового кивка. Так, що в мене тут? На катушці в мене нитка. Мормишечка в мене, так, де вона в мене? Тут. Ще не зимня, ще літня. Зараз вам покажу. Отака от невеличка мормишечка. Сьогодні в мене в арсеналі буде черв'як, опариш, а також мотиль. Вибрали отаке от місце. Тут така яма перед річкою. Глибина тут ну, навіть 6 метрів є. Я спеціально сів в корягах. Я ще не опускав навіть кивок, навіть не знаю, яка тут глибина. Зараз спробую опустити, проміряти глибину, трошки підкормитися, рибка он ходить, і спробувати щось піймати. Тому дивимося. Для перевірки спочатку вдягну опарік такий малесенький, у мене декоративний є. Так, думаю, 3 штучки буде достатньо. Так, для прикормки буду використовувати такий от мілкий пелець. Потрошки буду кидати. Що, тут глибина досить непогана в кущах, в принципі. Трохи більше метра. Такі от, друзі, перший уловчик. А, там гіляк, мабуть, до гибелі. Такий от окуньочок взяв. Малесенький. Малесенький малишик.
Уже мотиля почав вдягати. Такий маленький окунчик. Пару штучок треба котику своєму піймати. Він мене рибку любить. Коли я без рибки приїжджаю, він не досить розуміє, що таке може бути. Тому я пару штучок таких піймаю. А ми продовжуємо. І ще один. Такий же самий. Да. Розмір, звісно, зовсім. Так, ну це вже прийшла синька. Якщо прийшла синька, то рибалки не буде. Це вже кончик трошки покрупніший. Але, ну да, це кончик вже такий. Але це ще малий. Нам потрібен більший. Але вже видно, що рибка на корм трошки підійшла. <clears throat> Будемо чекати. О, а це вже окунчик. Це вже на окуня похож. Пареньок. А взяв він, друзі, на черв'ячка. Це вже окунчик. Так, друзі, це вже товариш карасик. Ой, який гарний, та ви що. І це у нас черв'ячок, дивіться, який класний красунчик. Отак от.
Покльовки не часто, але карасик вже підійшов. Це класно. Так, друзі, он окушок. Спокусився, непоганий окуньок такий. Також черв'ячок. Трохи поміняв локацію. Вирішив сюди ближче. Тут монах і тут трохи глибше. Опять повалені дерева. Вибрав таку точечку. Зараз спробую покормитися і почекати тут. А поки трошки перекусю. Так. Окуньок попався. Ну що, друзі, на цьому риболовлю буду завершувати. Поламав свою мормишку, а іншої на заміну немає. Да, рибка сьогодні була досить пасивна, але такий час. Такий час, що вона, ну, навіть на кивок, бачите, не хоче брати. Але все одно якогось карасика, окунчиків, трошки настьобав. Котик в мене плотно поїсть 100%. А так, всім дякую, хто дивиться мій канал, палець вверх і підписка. Всім ні хвоста, ні луски. Пока.